Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Шановні слухачі, курс «Базові алгоритми Scratch. Сьогодні ми з вами розглянемо, як зробити проєкт, в якому малюється коло. Одне коло, потім друге коло більше за перше, третє коло, четверте, п'яте. Давайте подивимося, що у нас має вийти. І так, ми запустили проєкт, у нас спрайт малює різнокольорове коло. Намалював одне коло, почав малювати друге коло. Ось таке ми зробили різнокольорове, можна зробити інше. Намалював друге коло, третє, четверте, і ось він малює п'яте. Кількість кіл можна збільшувати циклічно, як вам зручно. І так, ось таку гарну анімацію у нас Scratch створив, точніше не анімацію, такий гарний малюнок. Тому давайте розглянемо, як навчити спрайта виконувати алгоритмічно цю роботу. І так, ми з вами зайшли в середовище Scratch, давайте розпочнемо. Перше, що зробимо, ну, закриємо пропозицію ознайомитися зі Scratch і розпочнемо роботу. Перша команда традиційно, коли натиснуто прапорець. Збільшу, щоб вам краще видно було. І так, коли натиснуто прапорець. Далі. Далі ми візьмемо розширення, розширення олівець. І перша команда буде очистити все, тобто прибрати все на полі. Зробили. Давайте зробимо, щоб у нас цей кіт, зайдемо в образи, його просто видалимо, щоб у нас був лише пустий спрайт. Так буде візуально краще видно. Ось ми самого спрайта не бачимо, але ми знаємо, що він є. І так, зробили очистити все. Що далі? Далі ми з вами робимо наступне. Ми вказуємо нашому спрайту, що на початку необхідно повернути в позицію дев'яносто і переміститися в точку нуль, нуль. Та нам в цьому проєкті знадобляться змінні. Давайте створимо змінну і змінну назвемо одну змінну A, а другу назвемо змінну B. І так, ми з вами створюємо змінну А та змінна Б. Змінна Б у нас буде потрібна для того, щоб змінювати, е, змінювати позицію по осі Y. Тому давайте задамо позиції по осі Y початкове положення. Тобто у нас виконавець переміщується в нуль, нуль, а по осі Y ми вказуємо значення десять. Да? Тобто по Y він переміщується в десять. Ставимо ось сюди, там, де ми задаємо значення змінній B, і попросимо, щоб виконавець переміщувався в по осі ікс нуль, по осі Y в десять. І так, зробили. Далі. Далі надати моя змінна, змінна А. Змінній А ми надамо початкове значення нуль два. Це необхідно для того, щоб ми, коли наш виконавець буде малювати коло, він знав, на скільки кроків проходити. Тобто спочатку він проходить на нуль два кроки, повертається, потім проходить на нуль чотири і так далі. Да? Тобто з певним кроком в кожному наступному колі він збільшується. І за, і за рахунок цього у нас буде збільшуватися а, розмір кола. І так, добре. Тепер давайте з вами візьмемо умову. І умову ми з вами візьмемо повторити до. Тобто, після умови повторення в цій умові має відбуватися до наступного кроку. Повторювати, поки змінна А не досягне значення, наприклад, один. І так, поки А не стане більше за один. Тобто у нас буде, має відбуватися повторення. А далі ми з вами згадуємо, як намалювати коло. Беремо цикл, повторити триста шістдесят з передумовою. І так, повторити триста шістдесят, що повторити триста шістдесят. І так, рух, переміститися на значення А, яке зараз є нуль два, переміститися на нуль два, ну і коло триста шістдесят по одному градусі помножити на один, повернути на один градус. Зробили. Повернути на один градус. Добре. І так, зробили. Що далі? Далі ми з вами, ось тут ми забули команду, в олівець нам вже треба, коли ми почнемо малювати коло, опустити олівець. Тому вказуємо опустити олівець, зробили ось таким чином. Після цього, коли він намалював одне коло з значенням нуль два, нам необхідно зробити наступне. Підняти олівець, підняти олівець, підняли олівець. Далі, змінні наші необхідно змінити. Надати змінна Е, змінна А. Надати змінна А. Наскільки ми її будемо змінювати? Візьмемо математичний оператор і змінити змінну А, додати до змінної А, яке зараз на першому колі має нуль цілих два десятих, додати ще нуль цілих два десятих, да? Тобто вже буде нуль цілих чотири десятих робити крок. А змінна B, яке у нас на початку набуло значення десять, ми надаємо цій змінній, цій змінній B, змінимо значення, яке вона собі тримає десять, наприклад, на початку, і змінимо його на значення двадцять. Да? Тобто, яким чином це зробити? Ми беремо до B, яке тримає десять, додаємо ще знову десять. І так, додали ще знову десять. Тобто, ось таким чином ми з вами робимо для того, щоб у нас кожне коло починалося з іншої позиції та іншого розміру. Ось, коли це зробили, далі ми з вами робимо наступне. Тобто ми надали нові значення, ми беремо команду рух, да, тобто з піднятим олівцем наш виконавець переміщується і переміщується, куди він переміщується? Переміщується в, ну, по осі X так само нуль залишається, а по осі Y так само переміщується в B, яке вже набуло значення десять додати десять, двадцять на другому колі. І можна опускати олівець. Ось, опускати олівець. Зараз у нас вийде ось так, якщо запустити проєкт, почне малюватися одне коло одного кольору, далі друге коло другого кольору. Ось у нас вже малює, да? Тобто сам, а, сама основа проєкту готова. Єдине, що у нас зараз це відбувається з одним кольором і так далі. Да? Тобто ось ми з вами а, бачимо, проєкт малюється. Добре. Та ми з вами хочемо його створити, скажімо так, більш різнокольоровим, тому ми з вами зробимо наступне. Так, ми з вами зробимо наступне. Ми з вами візьмемо, ну, по-перше, давайте зробимо більший розмір олівця. Да? Тобто олівець ми е, задамо розмір олівця, ось тут перед тим, як опустити, наприклад, встановимо розмір там, десять, умовно кажучи, встановили, або давайте навіть дванадцять зробили. І е, візьмемо команду змінити колір олівця. Змінити колір олівця.
Ось. І, наприклад, щоб у нас постійно, да, тобто він пройшов крок і змінювався цей колір. Ну, наприклад, давайте не на десять, а поставимо значення один і вісім, да, триста шістдесят на один і вісім, ну, двісті кольорів, приблизно так вийде. І так, дивимося, що у нас зараз вийде. І так, ось так у нас і виходить наш проєкт. Технічно реалізований, тобто ми бачимо зараз, що у нас як веселка малюється одне коло, друге коло, третє коло і так далі. Да? Тобто ось такий цікавий проєкт. А, можна його реалізовувати, можна його циклічно дублювати, можна його видозмінювати. Там, а, тобто досить цікаво. Да? Тобто ми з вами розібралися, щоб ви вміли. Повторіть, будь ласка, за відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, поекспериментуйте там з розмірами олівця, поекспериментуйте з зміною кольорів. Ось. Спробуйте, можливо, щоб у вас малювалося не один раз п'ять кіл, а, наприклад, декілька разів п'ять кіл. Да? Ну, тобто ось так візуально ми з вами гарно намалювали такий проєкт. А ось тут у нас вийшов ось такий гарний. Єдине, ось тут, бачите, технічно ми опустити олівець. А, можна поставити цю команду, щоб уникнути крапки у кінці, поставити її в цій позиції, тоді у нас ця крапка буде відсутня. Да? Тобто він у нас дійшов, домалював значення все і опустив олівець, не опускає. Да? Тобто перевіряє спочатку, потім опускає. Так у нас відбувається, що він опускає, потім перевіряє і зупиняється. Ну, ось так. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.